Погляньте, діти, у віконце, де сховалось наше сонце. Хмаринки в небі пропливають, холодним дощиком лякають, а листочки закружляли, враз метеликами стали. До нас в гості завітала чарівна осінь. Осінь чудова пора року, справжня красуня, одягнена в розкішні різнокольорові кожушки. Земля вкривається золотим яскравим килимом з опалого листя. Дні стають коротшими, а ночі довшими. Частенько йдуть рясні дощі, дме сильний прохолодний вітер. Ми з вами одягаємося тепліше. Птахи відлітають на південь, а тварини роблять запаси їжі. А зараз, малята, пропоную послухати легенду про осінь. Осінь – старша дочка сонця. Вона останньою залишила батьківський дім і стала на землі четвертою порою року. Посилаючи осінь на землю, сонце сказало їй: «Забирай все моє багатство, я віддаю тебе і все своє золото. Будь щедрою, і люди полюблять тебе». Осінь виконує наказ сонця і кожного року дарує нам свої щедрі дарунки полів, садів, лісів та чарує нас своїм осіннім золотом. Малята, а зараз я пропоную вивчити вірш про місяць вересень. Звозить вересень в комори кавуни і помідори, спілих яблук, груш і слив цілі гори натрусив. І вантажить гарбузи на машини і вози. Йде до гаю, де гриби виростають щодоби. На чолі іскриться піт, сто турбот і сто робіт.